Що, ти кинув туди жабку?
Да.
От ти не слушай. Всім привіт, ми з України. Отак починається наш ролик. Дай бабуся спочатку знімемо, добре? А потім ти. Давай, зараз бабуся покаже, що відбувається в нас зимовому садочку. Давай, проходь. Підростає зміна, як ви вже здогадалися. І саме ця зміна принесла з дитячого садочку грип. Весь садочок закритий був на карантин. Діти ще не вийшли. Бабуся також на карантині. Дивіться, який у нас розквітнув гарний гіпіаструм. Він нереально красивий. І на картинці він був зовсім не такий на малюночку, тому якому я купила його. Вживу він дуже класний, тож не можу вам не показати, хоча і розумію, що таким голосом не дуже то й приємно слухати. Не можна кидати. Платон, ти вже дорослий. Ти вже дорослий же і робиш мені шкоду. Температура спала. Ми короткою перебіжкою в халаті сюди прибігли, і все, дитинка активна, да? Бабусі зайвий раз помовчать, але неможливо. Тож, тільки один маленький камінець. Один маленький. В общем, шкода є шкода. Батьки поїхали по справах, а бабуля на карантині. Хоч на вулиці і мороз було, здається, мінус 12, але на сонечку зимовий садочок дуже добре прогрівається, і опалення ми вимкнули. Зайшли тут дуже тепло, дуже класно. Вже дивіться, як офігенно класно розквітла стреліція. Ще в неї буде пара оцих помаранчевих вушок. Вони там ще ось є в зачатках видно. Тож квітка неймовірно гарна. Отак от дуже класно вона компонує з іншими орхідеями. Ну, хоча це різні квіти, да, але вони один одного так гарно доповнюють, коли вони квітнуть, бо вона квітне переважно в мене взимку. І ось цим цимбідіумами офігенно класні, і чомусь мною були недооцінені ці амаріліси. Квіточка також класна, з апельсинками, тобто своя тут атмосфера триває, і неважливо, що там з людьми <laughs> відбувається. Дивіться, скільки бутонів, плоди, рослинки чекають, поки вже настане тепла погода і зможуть відправитись до своїх власників. Звісно, цей малий шкодір знає, де все знаходиться і де включається вода. Виключай, вимикай. Давай, все, полив, набрав вже цілу кастрюлю, виключай. Отак, все, молодець. Злазь тепер. В общем, зміна підростає, як навчиться добре балакати. Коли бабуся не зможе, то буде у вас новий екскурсант, екскурсовод. <laughs> Куди ти вже з цією лейкою біжиш? В общем, такі у нас хаос відбуваються, дуже тепло.
Ой,
Наливать в лейку води, іди в кастрюлі набирай.
Да.
Непентасам також всі ніжаться в теплі.
О, ні.
Що, не виходить? Зараз я покажу. Ну, Зара також з нами за компанію. Зара, тут вже ціле болото, калюжа. Ну, зато тільки так можна зайти і подивитися, що відбувається в садочку. І взагалі щось зробити, підняти якісь листочки, підібрати. Зараз подивимось на температуру, майже 25. І неважливо, що вночі там було мінус 12 сьогодні. А вчора так і того більше. А там ти що забув? В общем, нам є чим розважитись в зимовому садочку, напролом просто. Сонечко пригріло, отам висохли мої віконця, і видно, що жабуриня нема. Бачите, як тепленько на цьому віконці.
Нет!
Ще рослинки висять.
Нет!
Сонечко, віконця просихають, за віконцями лежить сніжок. Ну, то я такі моменти дуже-дуже люблю. Сусідська білизна сохне. <laughs> Ой. Тож все отак класно. Квіточки квітнуть, рослинки ще всі на місці, ще нічого не знімала. Планувала на цьому тижні все це зробити, але сталося так, як сталося. Стався вірус. І ми знову на лікарняному. Так як діти поїхали по справах, була запланована поїздка, то, звісно, кіндера, який захворів, куди? До бабусі. Все одно бабуся від нього ж підцепила цей вірусняк. Тож отак, народи дітей, поки вони там виростуть, поприносять зі школи весь цей трипер вірусний. То грипи, то ще щось. Потім вони виросли і народили своїх дітей, які знов приносять з садочка вже інший трипер у вигляді грипу А на даний момент, тому що тест робили дитині, який вірус, точно знаємо. І такий нескінчаєме таке коло. Виросло одне покоління, на зміну йому прийшло інше і приносять інші вірусняки. Вся група на лікарняному. Ну, дуже багато дітей. Що ти вже робиш?
Нет.
Чайник відкрив? То, що він гарячий, тебе нічого не смущає.
Да. Нет.
Ще розквітнув зігапіталом зелений, він такий ароматний. Так що капець, коли тут сонечко, тут і цитруси дають такий насичений аромат жасміну зігапіталом, дуже класно пахне. Тож аромати зимового садочка, вони, звісно ж, зачаровують і вражають. І вся оця краса неймовірна. Гіпіаструму, цимбідіум, стреліція класнюща. Все тут така, знаєте, своя дуже класна атмосфера.
Пять. Два.
Десь там ще маленькі камелійки доквітають.
Пять.
Деякі, на жаль, їм дуже спекотно у мене. Ну, можливо, я заведу ще парочку таких от, хай собі ростуть в горщиках. Чомусь я їх недооцінювала, але дивіться, як гарно він виглядає, класно. На фоні цитрусових і інших рослинок. Так, мені сподобалося. Ну, стреліція, звісно, взагалі вона красива, неймовірна, казкова рослина. Дуже класно. Колір в неї взагалі неймовірний. І оці сині її язички, вони такі взагалі, ці наче вогники, листочки, а оці язички такі сині. Ну, колір дуже класний. Тут, до речі, фалінопсис буде квітнути на блоці. Ну, добре, подивимося, що з цього буде.
Пять.
Тож, поки люди хворіють, зимовий садочок живе своїм казковим, чарівним, неймовірним життям. Ну і заодно шкоди трошки не робиться бабусі, так?
Up. Up.
Мініола, дивіться, які плоди вже помаранчеві. Тож на цій позитивній ноті, на цій ноті краси і неймовірності буду з вами прощатися, щоб не втомлювати вас своїм хриплим голосом. Розбавляйте свій простір і прикрашайте гарними рослинами, які приносять вам задоволення і красу. Будь то плодова екзотика, може щось таке гарнесеньке і неймовірненьке. Їжте багато витаминок і не хворійте. Хоча я їм, і, як бачите, все одно захворіла. <laughs> Ай, обіймаю цьому і до нових зустрічей.